Вони б зайшли в школу своїми уроками толерантності, де вони б розказували, як добре бути гомосексуалістом. Тобто це, я не знаходжу іншого слова, як наволоч. Звичайно, їх невеличка купка людей цих, але за ними державна машина країн Євросоюзу і США. І вони свою справу роблять дуже добре. Я довгий час пов'язаний з Верховною Радою України, де був помічником депутата і зараз є присутнім як журналіст. Я знаю, які жахливі закони зараз проштовхуються, і в тому числі закон про так звану недискримінацію на робочому місці. Я питаю цих депутатів, у вас совість є, що ви нам проштовхуєте? Він каже, а я й не читав цього закону, це мені помічниця підсунула. Я кажу, ну подивіться ж, він дивиться, о, дійсно жахливо. Ну знаєте, це пункт з міжнародної конвенції, яку Україна підписала. Ну вибачте, скоро підпишуть якийсь пункт з міжнародної конвенції вам самим стати ЛГБТ. І я думаю, що дійде до того, що ці депутати і самі готові будуть ради того, щоб їм не заарештували там рахунки, нерухомість. Вони самі стануть ЛГБТ. Дійде до цього, да багато хто з них уже став. Ситуація ненормальна, і тому моя громадська організація, якою я є головою, Народний собор, подала в суд на Київську державну адміністрацію. Тому що цей гей-парад так званий, він порушує не тільки закони Божі, а ще й закони людські. Тому що є нормальні права в нормальних людей, щоб не було таких законів, таких мерзотних вчинків. Ну от, ми подали в суд, провели мітинг, і слава тобі, Господи, вони зараз відізвали свою заявку, і мені дзвонили з Держадміністрації Києва, щоб я відізвав свою заяву в суд. Я відізвав, але, розумієте, пані та панове, ми не можемо розслаблятись. Вони можуть зіграти з нами інший жарт, а саме провести на день раніше чи на день пізніше. Вони можуть зробити все, що завгодно. А крім того, вони не відмінили свої закриті міроприємства. А там будуть теж жахливі речі. Там будуть конференції, де вони будуть ділитись досвідом і розказувати, як добре бути збочинцем. Доходить до страшних речей. Я в Верховній Раді взяв книжку, яка називається «Соціальна робота з однополими парами». Там розказується інструкція, як їм брати владу, як їм піаритись. Я написав з цього приводу статтю, яка висить в інтернеті, можете набрати в пошуковому сайті «Інструктаж для педофілів». Це прямий план по захвату влади, це спеціальна робота лінгвістів, психологів, які дуже серйозно, дуже кропітку роботу провели, як їм захоплювати владу. І от ця кучка мерзотників бере владу. Спочатку це було забороненим, потім це стало вже ніби нормальним. Знаєте, дійде до того, я боюсь, що це стане примусовим.
Як уже стало на Заході в багатьох сферах, зокрема в шоу-бізнесі. Там, якщо ти не гомосексуаліст і не лесбіянка, то це закінчиться тим, що тебе виженуть з цієї сфери, тобі поламають кар'єру, а ще чого доброго посадять в тюрму. Такі випадки вже не поодинокі. Тобто ми бачимо тінь нового світового порядку. Як ми знаємо, гомосексуаліст – це дуже важлива степень посвячення в окультних сатанинських сектах, тому що людина стає вже зовсім іншою. Людей зовсім перековують. Якщо людина вступає в сатанинську секту і проходить через цей обряд, по-перше, це все знімається на плівку. І це є жахливим компроматом. По-друге, людина зовсім міняється. По православному віроченню сім бісів зразу входять, якщо це відбувається. Ніл Мироточивий сказав, що сама земля здригається, коли бачить цю гидоту. Навіть біси здригаються. Це майже точна його цитата. Зараз на Заході забороняють християнську символіку. Як ви, очевидно, всі знаєте, заборонена символіка хрестика. Хрестик не можна носити на роботі в Англії. А от символіку ЛГБТ, будь ласка, навпаки, якщо людина звільнить символікою збочинців людину з роботи, то її саму виженуть з роботи, її погублять бізнес, її оштрафують серйозно. Тобто ситуація така, що це просто диктатура їх і це пряме гоніння на християнство. Очевидно, що наказ про це все відданий на самих верхніх ешелонах влади Євросоюзу і США. Тобто при владі там, поза всяким сумнівом, знаходяться люди, які глибоко ненавидять інститут сім'ї, нашу мораль і, звичайно, християнство, яке це все підтримує і на якому воно це все трималось. Православні України на своїх зборах прийняли рішення про бойкот англійських товарів, уряд яких грубо порушив права людини і права християн, права більшості. Я вас закликаю, тому що наші погляди повністю співпадають, підтримати це все і оголосити бойкот. Може, він не нанесе таких великих економічних збитків, але в усякому разі ми чітко заявимо про свою позицію, що ми не приймаємо диктатури збочинців, ми не приймаємо нового світового порядку, ми не приймаємо сутінок апокаліпсису, тому що поза всяким сумнівом це йдуть іменно сутінки апокаліпсису. Як говорив один мій знайомий московський священник, зараз вже можна сперечатись не про те, чи зараз іде кінець світу, а про те, в якій главі апокаліпсису ми живемо зараз. І такого я не бачив ніколи зроду. Тобто з кожним роком депутати все більше лякаються. Зараз уже лякались навіть на мій мітинг, який я отут проводив недалеко звідси, на Софійській площі, з рядом наших союзних організацій, лякались депутати прийти. Я вже не знаю, як це назвати. Це вже содомізація України. Боїться прес-служба Верховної Ради цим займатися, з якою я теж говорив. Всі вже бояться, ще не наступила ця диктатура, але вже її сутінки, можна сказати, що впали. Тобто ми повинні з цим боротись зараз. Якщо нашу маленьку перемогу можна розцінити якимось чином, то можна розцінити тільки, як можна сказати, проміжуточну перемогу. Тому що насправді вони наступають і далі, вони не збираються міняти свої плани. У них тільки йде суперечка про те, чи зразу різко на нас напасти, чи варити нас як жабку поступово, щоб ми не випригнули з цього казана. І я думаю, що вони, якщо схиляться до другого варіанту, то він буде ще більш небезпечним. З кожним роком ситуація погіршується. Погіршується ситуація з абортами. Україна вмирає на 200 тисяч людей в рік. Зараз розсадником цих всіх хвороб, СПІДу, сифілісу, самогубств, це є субкультура гомосексуалістів.
Да. Да, можешь.
І вона розширяється, як ракова пухлина. Вони ненавидять сім'ю, вони підтримують і аборти, вони підтримують все на світі, що противно християнському духу.
Не понял.
Тому я закликаю вас не розслаблятися і закликаю також далі боротись проти цього всього, словом, ділом і як завгодно, але не допустити цього всього.
Еще раз. Ну. Ну перезвони, я, если честно, можу.
Дякую.